Слава Україні! Друзі, я хочу так про взагалі, тому що приймав я участь активно в роботі цієї ради, і там було багато конфліктних ситуацій. Можливо, воно і правильно, тому що, скажімо, ну, дійсно напрацювати і створити якийсь документ, який був би робочий, то треба було, мабуть, там десь трохи посваритися. Що я попросив би? Просто дивлячись на той процес, який відбувається в нас в залі, і в цілому, що відбувається, і, скажімо, не я був присутній, коли приймали рішення про 17 травня зборів у вас, вона правильно, чомусь вони не відбулися. І, скажімо, я бачу ці процеси, які відбуваються зараз в залі. Справа в тому, що у нас є в залі і присутні серед членів нашої громадської ради, на жаль, ті люди, яким поставлена задача зруйнувати роботу нашої громадської ради.
Уберите или микрофон, или сами отойдите.
Хорошо. На жаль, є люди, яким поставлена задача не дати нормально працювати громадській раді. На жаль. Тому я що хотів би, закликав би здорову частину тут присутніх в залі. Наша задача не гризтися отут. І навіть, скажімо, не є проблема велика, хто буде головою там. Чи Величко буде головою, чи Козуб, чи Шубіна, не має значення. Саме головне, щоб ми збилися в купу, тому що ми переберемо на раз, два, три, розумієте? Людина не тягне, зібралися і переобрали. Це не є проблема. Саме головне, нам почати працювати. І тут дуже правильно сказав Сергій Віталійович. Він сказав, що це положення, яке ми приймаємо, воно вже діє. І то, що ми створюємо комісії, вони вже діють. І ми можемо розпочинати працювати. Знову таки, ще я вам хочу сказати, момент такий. То, що, я знову, мабуть, близько припався. Значить, ще такий момент. Значить, справа в тому, що нам буде рекомендаційний носити знову таки характер, то, що напише юридичний відділ. Рекомендаційний, друзі, розумієте?
Абсолютно верно.
А ми самі потім його, ми скажемо, да, накосячили, змінюємо, правильно? Отак це. А це воно не має такого характеру наказу. Чи от це не ми приймаємо, друзі, розумієте? Я знову припав. Тому я що закликаю? Градус емоцій зняти, вже рада закінчилася, прийняти, як воно є, передати, хай юристи вивчають, потім вони нам скажуть, що так, що не так.
Принять за основу.
Я дійсно прихильник розширення наших повноважень аж до ради, як каже Ігор Погасій, як це зробили у Львові. Чим ширше буде, тим краще, щоб ми могли дійсно ми для чого?
И правильно сделали.
Для того, щоб контролювати, для того, щоб впливати на них і бути значимими. А нас намагаються деякі перетворити знову таки в промокашок, які ми будемо тако одобрямси робити отут. Друзі, ну не для цього я сюди прийшов, щоб бути промокашкою. Я прийшов для того, щоб ми працювали. Я хотів би, друзі, закликаю вас всіх, не дивлячись на ваші політичні погляди, друзі, давайте ми зробимо орган, який буде дійсно діяти і працювати.
Наконец-то Козуб сказал хорошие вещи.
Закликаю.
Браво!
Он всегда говорит хорошие вещи, только.